Радий вас вітати на каналі Світанок. На цьому каналі ви зможете прослухати цікаві книжки відомих і не дуже відомих письменників українською мовою. Завжди радий новим слухачам, коментарям і вподобайкам. Приємного вам прослуховування. Габріель Мулен. Кава з дивним гірким присмаком. Пізнім вечором чорний Пежо 204 мчав дорогою, що вела з Руана до Шато-Гаяра, маленької комуни на північному заході Франції. Майора Жана Вернона, який зараз їхав уздовж Сени, щойно перевели у рідні краї. Минуло 30 років, понад чверть століття він нікого не бачив. Жоден із його друзів не подавав про себе звістки. І як воно буде, це повернення? Їх було четверо, нерозлучна ватага. Він згадав їхній сміх, їхні купання у річці, коли температура ледь сягала 10 градусів, їхні вечори біля багаття з моторошними оповідками, та як нишком від батьків палили голуаз. Четверо друзів і з характерами, що ідеально доповнювали один одного. Лоїк Маруа, ватажок, що кипів ідеями і обожнював розгадувати найскладніші головоломки. Мішель Жубер, син нотаріуса, дипломат за природою. Він мирив їх, коли спалахувала сварка. Емільєн Ленуар, вразливий хлопчик, який дозволяв іншим вести себе, ніколи ні в чому не відмовляючи. І він, Жан Вернон. Життя розпорядилося так, щоб розлучити їх. Після визволення 45-го року вони розійшлися різними шляхами і остаточно загубилися. Проте їх єднали узи, які неможливо було пояснити просто дитячою дружбою. Коли він побачив перші будинки, серце забилося шалено. Він хитнув головою, щоб відігнати давні спогади. Він прибув сюди, аби розплутати справу і спокійно завершити кар'єру. І ніщо не мало йому завадити. Настав травень. У Шато Гаярі пора для відпочинку та прогулянок. Але тепер по обіді Жінки й старі більше не гомоніли у затінку платанів, не чутно було й дитячого сміху на квітучих алеях. І з заходом сонця жителі містечка замикали двері на два оберти. Дерев'яні віконниці гупали одна за одною. Два нерозкриті вбивства посіли повсюдну зневіру. Два понівечені тіла виловили із Сени. Ширилися чутки, що і на інших очікує така сама доля. Щоранку селяни купували місцеву газету, тираж якої стрімко зріс, сподіваючись дізнатися, що вбивцю нарешті схоплено. Інші слухали радіо, притиснувши вуха до приймачів. Витягнувши руки по швах, лейтенант Говеро терпляче чекав на нього. Вони оцінили один одного за лічені секунди. Інстинктивно Вернон відчув, що цій людині можна довіряти. Щоправда, побачивши його формений кашкет, він ледь стримав сміх, але вирішив, що краще почати стосунки на добрій ноті. Відтоді, як його призначили на службу 5 років тому, лейтенанта Говеро так і не прийняли в Шато-Гаярі. Він був мовчазним і несхильним до откровень. Його неохайний вигляд також не додавав йому балів, але йому було байдуже, бо єдиною його турботою було дотримання закону. Дорогою вони зустріли місцевого механіка, міцного хлопця з квадратними плечима і мускулистими стегнами у темно-синьому, замащеному мастилом комбінезоні. Його невиразні блакитні очі ковзнули по офіцерові поліції, наче той був прозорим, і на мить зупинилися на Жані Верноні. Оверо попередив, що той навіжений, та ще й до того ж син німця. Після війни його матір покарали за колабораціонізм. Жан Вернон не встиг відповісти, як стара булочниця підійшла до них і дзвінко цмокнула його в щоку. Зі сльозами в голосі вона згадала щасливі довоєнні дні, коли він щоранку купував у неї пухку булку, і коли весняними вечорами вона в'язала під платанами разом з його бідолашною матір'ю. Ох, життя вже не таке, як було колись, і він ще з більшою силою усвідомив, що час пролетів надто швидко.
Нічого не змінилося. Перекинувши кілька чарок, він вирушив до готелю, де йому забронювали номер, доки він не знайде собі житла. Апетиту не було, і він вирішив відкуркувати пляшку бурбону, яку прихопив із Руана. Навіть не роззувшись, він простягнувся з келихом у руці на ліжку, пружини якого звалися рипінням. Йому хотілося б, щоб вони відреагували інакше. При цій думці він усміхнувся. У його житті були лише випадкові жінки, і жодна з них не змогла за нього зачепитися. І ось тепер він знову залишився сам. Ностальгія, що накотила ще від перших будинків, знову охопила його. Він згадав, як батько ловив форель у струмках, а мати, неперевершена господиня, смажила рибу на вершковому маслі. Ці щасливі миті змела війна, проклята війна, причина всіх його бідувань. Мати не стерпіла загибелі чоловіка під час бомбардування. Вона почала зловживати снодійним, аж доки смерть не доконала її, надто виснажену, аби чинити опір. Попри бурбон, він заснув лише під ранок, після довгих годин, проведених у роздумах про зустрічі зі старими друзями. У поліцейській дільниці Говоро коротко доповів йому про головні моменти слідства. Два понівечені трупи, руки й голови відтяті, ймовірно, пилкою. Кінцівок не знайдено і жодного підозрюваного. Майор нагадав поліціянтам про їхній обов'язок перед громадою. Необхідно було за будь-яку ціну встановити особу жертв і розшукати вбивцю. На столі Жана Вернона чекала купа паперів. Через маленьке віконце він споглядав площу з її незмінним укритим мохом фонтаном, що вивергав кришталево чисту воду, та платани, що відпочивали після суворої зими. Він знову побачив себе дитиною, як він біжить до води і бризкається з товаришами, які прийшли напитися. Їхній сміх усе ще лунав так, наче це було вчора. З меланхолійною посмішкою він відвернувся і відкрив одну з тек.
За годину, спершись на барну стійку, він замовив собі віскі. Погомонівши з власником, він дізнався, що Лойк став мером селища, а Емільєн лікарем. Мішель нотаріус, який посів місце свого батька, був єдиним, хто залишився неодруженим. На думку жителів, йому більше смакувало просто бігати за спідницями. Наступного дня він вирушив до мерії. Секретарка повідомила, що 4 дні тому мер поїхав у Гавр разом з Мішелем, аби владнати справу з нерухомістю з таким собі місьє Фріріоном. Жан Вернон розривався між двома почуттями – розчаруванням і полегшенням. Він завжди знав, що колись минуле наздожене його, і ця мить наближалася дуже стрімко. Прямуючи до дільниці, він замислився про зв'язок між їхнім від'їздом і трупами. Може, ті дві жертви – це вони? Яка дивна думка. Попиваючи пекучу каву, він вивчав решту справ. Аж раптом дружина лікаря з плачем відчинила двері його кабінету. Її чоловік, Емільєн Ленуар, той самий вразливий хлопчик, що став лікарем, не повернувся додому після візиту до мадам Карліє, у якої занедужала дитина. Відтоді він не давав про себе знати. У Шато-Гаярі подейкували про роман між лікарем і Мартіною, донькою м'ясника. Минулого місяця вона поїхала жити до своєї кузини в Лув'є, намагаючись забути про ганьбу, що впала на всю її родину, а також на м'ясну крамницю. Вам відомі чутки про вашого чоловіка? Ой, люди такі заздрісні. Отже, ви знаєте про мадемуазель Мартіну. Це неправда, відрізала жінка. Це був би вагомий мотив для злочину. Ви гадаєте, що я його вбила? Навіть якби це була правда, я б заплющила на все очі. Він був чудовою людиною. Ви ж маєте це знати. Ви ж були з ним знайомі. Жан Вернон уникав пильного погляду мадам Ленуар. Я не виходила з дому цілу ніч. Моя свекруха, яка живе з нами, підтвердить це. Поліціянти навідалися до матері лікаря, і та все підтвердила. Потім вони вирушили до Лув'є, але з'ясувалося, що Мартіна не бачила лікаря відтоді, як поїхала. Жителі Шато-Гаяра змінювали один одного на допитах, язики поступово розв'язувалися, і Жан Вернон подумав, що наступною жертвою стане Емільєн.
Він відправив Говеро та його людей прочесати береги Сени. Потім переглянув досьє Луї Камаруа, нового власника лісопилки, залишеної йому в спадок батьком. Завдяки його управлінському хисту підприємство процвітало. Він завоював симпатію та повагу мешканців, і ті обрали його мером. Вернон ніколи не сумнівався в його натурі ватажка. Поліціянти поїхали за ним і Мішелем Жубером у Гавр, бо ті вже мали повернутися. Втім, там ніхто й не чув про місьє Фріріона, і до Гавра вони не прибували. Легке передчуття здавило горло майорові, і до нього повернулися давні спогади. Четверо друзів, кінець війни, поїздка за місто, яка закінчилася дуже кепсько. Мадам Маруа люб'язно привітала його і запропонувала кави. Сидячи на стільці в їдальні, Вернон потирав руки, що свідчило про певне зніяковіння. Делікатно він повідомив про зникнення її чоловіка. Чорне волосся жінки контрастувало з раптовою блідістю її обличчя. Від думки про чоловіка з відтятими руками й головою їй запаморочилося. Вона сіла поруч із майором поліції і пробурмотіла кілька слів. Ні, вона не чула про його ворогів. Чоловік приховав від неї причину цієї поїздки до Гавра, але він взагалі мало розповідав їй про свої справи. Його поважали всі, і вона справді нічого не розуміла. Він був чудовою людиною, він і мухи б не скривдив. Раптом знітившись, поліціянт перервав розмову. Не хвилюйтеся, його шукають, і ми його швидко знайдемо. Мій візит – це чиста формальність, мовив він без жодної впевненості. Наступного дня він викличе її на впізнання, але зараз він вирішив закінчити, а сьогодні їй страждань було достатньо. День майже згас. Жан Вернон почухав потилицю і втомлено зітхнув. Двері відчинилися, і черговий пустив жінку. Її зморшкувате обличчя та сиве волосся, наполовину сховане під чорною хусткою, виказували життя, сповнене праці та випробувань. Вирішивши йти до кінця, вона сіла і відрекомендувалася. Я Франсуаза Пер'є. Це я вбила мера.
Жан Вернон раптом відчув неспокій і замислився, чи вона при здоровому глузді. Як така немічна жінка могла вбити чоловіка? Вона не була схожа на вбивцю, але в своїй професії він навчився ніколи не покладатися лише на зовнішність. Сідайте, мадам Пер'є, а навіщо було його вбивати? Вона присіла на краєчок стільця, задаючи тон розмові, але вона не тривала довго. Через одну давню історію. Як ви його вбили? З карабіна мого нещасного батька. Це просто справедливість. А потім? Потім я попрацювала пилкою. Інспектор закинув руки за голову. Його блакитні очі впилися в обличчя Франсуази, на якому читалася рішучість, змішана зі стражданням. І де зараз карабін і пилка? Закопані в горах. Зараз уже темно. Завтра я відвезу вас туди. Давайте почнімо спочатку. Розкажіть мені про себе. Я живу сама зі своїм хлопчиком відтоді, як помер мій батько. Моя мати померла під час пологів. Моє життя було нудним за винятком війни. Я успадкувала від батька любов до Франції, і я потай робила все можливе, щоб урятувати свою країну. Ніхто в окрузі цього не зрозумів. Та яка різниця? Мій батько знав це, і це все, що має значення. Майор здригнувся. Що ви маєте на увазі під словом «потай»? Ми любили батьківщину, не вихваляючись цим, а дехто лише робив вигляд, що допомагає їй. В її обличчі, позначеному випробуваннями, вгадувалася зів'яла краса. Її проникливі чорні очі вивертали душу, і Жан Вернон уникав її погляду. Він підійшов до вікна і подивився на небо, раптом затягнуте важкими темними хмарами. Пролунали глухі розкати, спалахнула блискавка, і пішов дощ, спочатку дрібний, а потім поступово він линув як із відра. Поліціянтові кортіло швидше закінчити це слідство. Франсуаза Пер'є була причетна до цих злочинів, але нюх і досвід підказували, що в неї мав бути один або кілька спільників. Він повідомив їй про її права і взяв під варту. Не варто було попереджати її сина, вона вже подбала про це.
Жан Вернон повернувся до готелю і змусив себе з'їсти салат, перш ніж іти в номер. Він ліг на скрипуче ліжко і почав згадувати, як забути ці прекрасні роки до того жахливого вечора. Він підвівся, відкоркував пляшку бурбону, який завжди був дієвим стимулятором у такі важкі хвилини, і зробив великий ковток. Так багато спогадів пробудилося і занурило його в темну реальність, і він міг лише йти вперед цим слизьким схилом. Він оговтався від зеленчання будильника. Сьогодні треба було допитати сина Франсуази, який працював у гаражі. Він пішов вузькими завулками і натрапив прямо на сина німця, який тримав в одній руці домкрат, а в іншій шину. Майор подумав, що краще його не гнівити. Від хлопця віяло звірячою люттю, а поліціянт раптом зрозумів, що навіть не знає його імені. «Добрий день. Це ви син Франсуази Пер'є?» Молодий чоловік з опущеними плечима і широко розставленими ногами дивився на Вернона таким самим проникливим поглядом, як і його мати. Тут прибіг захеканий власник гаража. Жером дуже мало говорить і ніколи з чужими. Я Жан Вернон, новий начальник поліції. Добрий день, місьє. Нам це дуже потрібно, зважаючи на те, що тут коїться. А цей хлопець працьовитий. У мене ніколи не було проблем із ним, і з клієнтами також. А потім він тихо додав: знаєте, тут усі кажуть, що він син німця, але мені байдуже, він добре працює, і це головне. Гаразд, мені треба повертатися до роботи. Месьє Пер'є, я хотів би поговорити з вами. Приходьте до мене сьогодні ввечері після зміни. Ваша мати під вартою. Жером припинив монтувати колесо. Я знаю. А ви можете зробити мені послугу? У міру моїх можливостей. Хлопець підійшов до своєї шафки і дістав звідти термос. Зі спини він мав ще більш вражаючу статуру. Жан Вернон подумав, що з нього вийшов би чудовий спільник. Це кава для моєї матері. Я її підігрів. Чи не зможете ви передати її їй?
Повернувшись до дільниці, Жан Вернон протягнув термос Франсуазі. Це від вашого сина. Він добрий хлопчик, і він важко працює, щоб нас прогодувати. Він простодушний, а Бог таких любить. Вона відчула втому і бажання швидше з усім цим покінчити. Вона наповнила обидві чашки, що стояли на столі, і протягнула одну інспектору, який одним махом випив її. У цій каві був якийсь гіркий присмак, якесь страхіття. Але йому треба було позбутися цієї жахливої мігрені. Після двох великих чашок чорної кави він приступив до допиту. Франсуаза сиділа напроти, не торкнувшись своєї чашки, і оцінювально дивилася на нього своїми темними очима. Йому було важко зібратися з думками, дедалі більша тривога охоплювала його розум. І лікаря також убили ви. Сьогоднішні жертви – це вчорашні винуватці. Троє чоловіків однаково понівечені. А де третє тіло? Ви знайдете його на березі Сени, як і двох інших. Як ви могли вбити їх, а потім відітнути голови й руки? За допомогою Жерома. Ненависть у десятеро перевершує підступність. Просто куля, що влучила прямо в серце, і добра пилка по дереву. А потім легко різати плоть, поки вона ще гаряча. Я відпиляла їм голови, бо вони не заслуговують на те, щоб бути впізнаними, а також відпиляла їм руки, щоб вони більше не вбивали. Вони заплатили за заподіяне ними зло. Обличчя Франсуази змінювалося під час її розповіді, відбиваючи безмежне страждання. Тепер на ньому з'явилася гірка усмішка. Жан Вернон зблід. По його скронях покотилися великі краплі поту. Це знайоме обличчя. Ця природна краса попри роки. Він мав зрозуміти це раніше. Одного літнього вечора 44-го року четверо молодиків проводили каральну експедицію проти так званих колабораціоністів, одного француза та його доньки, які жили в горах, і переховували німців, що проходили повз. Вони не замислювалися, що обґрунтовані чутки про співпрацю. Дівчинка пасла овець, коли троє чоловіків зґвалтували її і вбили батька, який прибіг її захистити. Четвертий не втручався. Минув час, і жителі села дізналися про смерть батька та вагітність доньки.
Їх тішила думка, що дівчина спала з німцями. Вона нічого не могла розповісти. Ніхто б не засумнівався в словах чотирьох хлопців, здебільшого синів вельми шанованих осіб. Оборудка спрацювала до кінця. Мене принизили, кинули на поталу народній помсті. Жером – результат того зґвалтування. Його виховували в ненависті до чоловіків. І особливо в ненависті до тих чотирьох чоловіків. Спогади про минуле вибухали майора перед очима. Він почав задихатися, але намагався зберігати спокій. На столі стояв ще теплий термос. Він налив собі ще одну чашку і скривився. Ця кава була, вочевидь, надто міцною. Скоро прийде і твоя черга. Ти теж заплатиш. У роті пересохло. Жану Вернону дедалі важче було говорити. Він запнувся. Я не хотів, але я був один проти трьох інших, а вони прагнули правосуддя. Як ти смієш говорити про правосуддя? Ти знаєш, чому ми з батьком приймали німців? Він рясно спітнів і послабив краватку. Ми труїли їх відварами гірких гірських трав. Тобі потрібні докази? Пошли людей обшукати околиці вівчарні, і ви знайдете 18 німців, похованих зі зброєю в руках. Жан Вернон мовчав. Що він міг сказати? Він спробував виправдатися. Тільки троє вчинили той жахливий злочин. Четвертий поїхав наступного дня, щоб назавжди забути про все. Ні, радше для того, щоб не дивитися в очі власному боягузтву. Ви готували свого сина, не думаючи про його майбутнє. І ти смієш таке казати? Його доля була визначена з миття народження, з моменту його першої появи в цьому світі. І саме ви четверо скоїли це. Поліціянт відчув біль у лівій руці, який дедалі посилювався. Сповнений ненависті погляд Франсуази був йому нестерпним. Він відвів очі. Рефлекторно він потягнувся до термоса з кавою. Кавою з дивним гірким присмаком. Кінець оповідання. Читав Аркадій Левицький.